Вітаю, шановні. Я думав, що робити, думав, думав, аж поки літо не почало добігати кінця, а коробки знов скирдуватися. Мабуть, треба не думати, а щось уже робити. Тому зараз у нас буде старе добре розпакування. Останнє цього літа. Зараз ранок, сонце ще не пече, вдалішого часу, мабуть, і не буде. Почну я з цієї маленької коробочки. У ній тут е, самі лише хвости тривайок. Ну, але гадаю, що і без елементу несподіванки не обійдеться, адже я тупо вже не пам'ятаю, що я там був назамовляв. Так, ну і одразу ось такий момент. А, ну, зазвичай до якихось поганих наслідків це не призводить, але зайве нагадування, що ніхто не безсмертний, навіть японські коробочки. Так, ну, руцями я оце скотч цей не відкриватиму, тому що це досить марудна справа. Зробімо все простіше. Вжух. Ага. Добре. Так, ось що ми тут маємо. Раб спеціального призначення. Вау! Це так пощастило. Одразу. Нічого собі, оце тут оргії в них. Можна трошки-трошки подивитися. Ні. Не можна. Та ти що? Та ти що? Та ну... Ні, ні. Я не можу це показувати, вибачте. Бо дуже багато доведеться замазувати. Ну щось вони тут розгулялися взагалі.
Ну, як завжди, нічого цікавого. Крім того, що цікаве. Слухайте, ну тут, тут взагалі вже такий фейерверк, такий фестиваль. Гаразд. Хто б сумнівався. Так, це Убрані самим світом. Третій, да? Третій том. От нарешті... А, а здається, я це вже бачив, ні? Бачив в інтернеті я оце от. А оцього, може, і не бачив уже. Оце те, що я довго очікував, це е, сьомий, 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 здається. Не бачу, не бачу, де. Сьомий том. Е, формально непевного генія, якщо пам'ятаєте, оце от з довжелезною назвою. Е, як там? Е, формально, формально нездарний геній. Е, підозріло, а, пригоди підозріло могутнього чарівника в третьому житті. О, я це запам'ятав. Оце я довго на нього чекав, здається, понад рік. Чи коли я там його показував. Хм. Гарна штучка. Це, до речі, одна з небагатьох серій, котрі я дочитався до хвоста і зупинився, бо далі нічого ще нема. Тому я от і не люблю, власне, починати незавершені серії, тому що довго чекати на продовження. Ну, звісно, якщо це не раб спеціального <laughs> призначення. Там довго чекати не треба. Так. Це в нас восьмий том. Ну, я ще не придумав точно, як його називати, тому що я не читав там за змістом. Ну, буквально це щось типу «Сталь Сонця та Місяця». Дуже класна штука. Але я її ще не читав, не починав навіть. Ну, там, на початку тільки, щоб зрозуміти, що це. От. До цього мені ще довго. Тому я, власне, і не придумав ще більш якусь вдалу назву. Тому що там є нюанси, є, мабуть, алюзії якісь. Для цього треба бути в темі. Добре, тут же ж нічого такого. А, ага. А це я потім покажу якось.
Хоча воно тут уже не таке, як в перших томах було. Ну, це потім, потім. Так. Це крайній том а, їхньої утриманської величності. двадцятий. Восени, здається, вже двадцять перший буде, я не пам'ятаю. Свіжачок, здається, у серпні вийшло. Чи не в серпні, чи в липні. Ну, неважливо. Ця коро... А, ця коробка в мене досить давно вже лежить. Я, я вже не пам'ятаю, коли це вийшло. Скільки я... Здається, ця коробка приїхала ще наче в... Може, навіть і в червні. Я вже не пам'ятаю, чесно. Там вже дві коробки зібралося в мене. Одна точно була в липні, одна, мабуть, в серпні на початку. Ну, просто ви ж бачили, яка була спека. Тут просто на, на балконі неможливо було сидіти. Так. Ну, до цього я ще не дочитався. Так, це в нас а, Каґехіме з клану Тіней. Четвертий том. Крайній теж. Вжух. Не бань мені, Ютубе. Це не те, що ти думаєш. Вау, що це таке? А, то змій, господа, я не дуже добре його бачу. Думаю, що то за ковбаса зелена якась. Ну і... А чому він третій? Вибачте. А, ну, це Вовчиця і прянощі. Колекційне видання. Тільки чому том третій? А, точно, третій. Я, я вже заплутався в них. Третій. То, то, то просто там вже понаїхало, вже в мене там, здається, і четвертий вже є, вже і п'ятий там в дорозі. Я, я, я вже в них заплутався трошки. Забув, що це, <laughs> це був ще справді лише третій том. Так. Ну що?
Я тут навіть не знаю, що сказати. Ну, е, формально це все справді е, просто хвости тривайок, але от, ну, е, більшість із них це ті серії, про які я навіть нічого ще не розповідав. Оці дві взагалі ще ото е, з лютотравневої партії. Тому, ну, давайте так, давайте я от покажу хоча б оце от, щоб менше роботи було мені потім. Ну, як я казав, це «Вовчиця і прянощі». Тут е, про саму мангу розповідати нема чого. Це всесвітньо відомий твір. Аніме там, здається, вже по другому колу пішло там е, перезйомка. Тому про історію розповідати нема чого, але я хотів дещо сказати про, саме про оце от видання. Ось у мене тут перші два томи. Ось о, ось о, оце от третій. Загалом, видавець називається «Колекційне видання», і там щомісяця виходить один отакий от том. Тобто томів загалом буде вісім, і виходить, виходять вони з, оце з квітня, виходить, що до листопада, так? От. Тобто я щомісяця знаю, що я замовлятиму. Я, я їх не пропускаю. Ну, розказувати про якість видання я, мабуть, зараз не буду. Я загалом хотів зробити окреме відео про видання, про різні. Але тут я хочу показати один такий момент, котрий мені не дуже сподобався. Так, це треба показати якось ближче. Зараз я підберу вдалу картинку. Ну, цю красу я, здається, вже десь показував. А це я перший том схопив? Ага. У наступних томах вже такої краси нема. Тут значно менше таких от ілюстрацій. Тут, ну, переважно такі от титульні якісь от картинки. А такого, щоб сцени кольорові були, такого я тут більше не бачив. Ні, нема нічого, бачите? Так от, е, ні, це теж не воно. Так от, що я хотів показати? Ну, візьмімо хоч би отут. От. От давайте я наближу. Подивіться уважно. Бачите пікселізацію оцю от?
Причому пікселізацію видно навіть на написах. Тобто це тупо репринт, навіть тексти, ну, не пере, як це кажуть, не переверстано чи що. Тобто навіть тексти це, це просто скани виходить, що скани передрук того, що виходило колись. Може, збільшене навіть, я не знаю. Тобто у нас я таке бачив, ну, на деяких перших томах у наших видавництв, ну, коли вони ще там не дуже тямили в темі, там робили помилки, в них виходила отака от. Тобто це чи низька якість вихідних файлів, чи що. Ну, тобто в них таке зустрічалося, там в Бламі, здається, було, ще десь. От. Але мене дивує, що це, от, це заявлено як колекційне видання. І тут усюди отаке. Я думав, може, це лише в першому томі, ні. Бачимо, що і в третьому так само все. Тобто це просто передрук зі збільшеною картинкою. Я не знаю, чому вони називають це колекційним, ну, може через папір. Он, бачите? Не те, щоб воно дуже погано виглядало, але все ж таки, ну, коли ти бачиш, що лінії не дуже гладенькі, воно трошки напружує. Ну, ось, власне, що в нас було в цій коробці. Там ще друга, я її покажу наступним разом. Ну що ж, е, як завжди, підтримуємо Сили оборони і побачимось.